Деталі удару по сто двадцять восьмій бригаді під час нагородження. Дубінський зустріне Новий рік в СІЗО. Та чи буде покарання для Фаріон? Відповіді далі у дайджесті новин «Несеться». Міністр оборони Рустем Умєров оприлюднив результати внутрішньої перевірки обставин обстрілу під час нагородження сто двадцять восьмої бригади, внаслідок якого загинули дев'ятнадцять бійців. Знають похвилинно, що сталося в той день, написав міністр оборони Умєров на сторінці у Фейсбуці. третього листопада українських військових дійсно зібрали у дворі будинку прифронтового села на Запоріжжі. Бійців мали відзначити нагородами, бо це був день ракетних військ та артилерії.
Ймовірною мішенню в тому числі міг стати і комбриг, який не встиг на шикування за випадковим збігом обставин.
Військовий сто двадцять восьмої бригади на умовах анонімності розповів, що він думає про такі нагородження.
Там не було нагород, які б несли характер типу орденів. Це було звичайне нагородження на рівні бригади совковими методами. Хочуть привити відчуття довгу і позначити великий вклад ваш в цю війну. Повна чушь. Я почав, я можу десь на позиціях, я почав до хлопців виходити по радіозв'язку, по якого є інтернет, писати, дзвонити. Ну, ось так і дізнався. Не пам'ятаю, хто саме сказав, але сказали, що був прильот в місці нагородження. Ну так.
Умєров зазначив, що тоді не дотрималися правил маскування. Поруч із місцем нагородження припаркували більше десяти машин. А в цей самий час все це з неба бачив російський безпілотник-розвідник, пише Умєров. Його зафіксували, в області оголосили повітряну тривогу. А далі відбулося те, що мій мозок відмовляється розуміти. Був зафіксований ракетний пуск і, відповідно, поширено повідомлення про ракетну небезпеку, каже Умєров. Але в місці нагородження, де було скупчення військових, ніяк не відреагували на повідомлення. Один із загиблих – офіцер Дмитро Мілютін. Він взагалі не мав отримувати в той день нагороду, розповіла його дружина Олеся.
На мою думку, вони там взагалі не мали бути. Які нагородження? Я вважаю, що коли от хлопці приходять у відпуск додому, ну, можна тоді нагородити, а не там, де може прилетіти в будь-яку секунду. Я не розумію, як взагалі то зробили. І зібрали кучу людей до кучі. Це настільки безглузда смерть, я вам передати не можу.
Справу розслідує Де Бе Ер. Винні понесуть покарання, написав Умєров. Та доручив Генштабу перевірити, як виконують безпекові протоколи в інших військових підрозділах.
Нардепа Дубінського посадили до СІЗО. Цією новиною я мала б закінчувати вчорашній випуск «Несеться». Але в Печерському суді засідання настільки затягнулося, що запобіжний захід оголосили після другої ночі. Здається, сам нардеп у такий результат не вірив. В перервах він записував відоси у свій телеграм.
Ложь будет наказана, правда своего добьется. Поддерживайте меня, и все будет хорошо. С Богом.
Засідання проходило в закритому режимі, тобто журналістів до зали суду не пустили. В результаті Дубінський проведе новий рік в СІЗО. Його заарештували на шістдесят діб до дванадцятого січня без альтернативи застави.
Называется «Новий рік в СІЗО» за то, что критиковал власть. Интересно, мандарины будут вообще?
Нагадаю, перед цим ес бе у разом із Держбюро розслідувань провели в Дубінського обшуки. Йому та ще чотирьом людям оголосили підозру у державній зраді. За даними правоохоронців, група дискредитувала Україну на міжнародній арені. За це учасники отримували гроші з Росії. Йдеться про десять мільйонів доларів, розповіли в Офісі генпрокурора та ес бе у. Студенти Львівської політехніки та двох інших вишів сьогодні вийшли під стіни університету із вимогою звільнити професорку Ірину Фаріон.
Коли викладач мого інституту каже такі огидні речі, про це не можна мовчати.
За останній тиждень мовознавиця та колишня нардепка двічі спливала в інформаційному полі. Спочатку через її різку промову про українських військових, які розмовляють російською.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
А вчора стало відомо, що вона опублікувала електронного листа від проукраїнського студента з Криму з усіма його особистими даними, які він вказав у листі. Там він підтримував Фаріон. Через це хлопця нібито розшукали представники Російського центру боротьби з екстремізмом та змусили хлопця на камеру вибачатися. На це вчора відреагували омбудсмен Дмитро Лубінець. Він звернувся до ес бе у із проханням оцінити дії Фаріон. Також постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева закликала не розкривати персональні дані людей, які перебувають на окупованих територіях України.
Реакція може бути єдиною – не здійснювати таких дій. Громадянка України Фаріон, вона порушила закон про персональні дані, фактично розкривши ці персональні дані.
Фаріон розписала власну відповідь на закиди в блозі видання «Українська правда». Там вона пояснила, що вона публікує усі повідомлення, в яких її не просять про зворотнє, і переклала відповідальність на студента, що їй написав. Мовляв, він мав розуміти небезпеку підписуватись власним прізвищем. Тому Фаріон попросила не перекладати проблему з хворої голови на здорову, а також заявила про намір звернутися до ес бе у.
Які ж результати студентського мітингу? Протестувальники домовилися із адміністрацією університету про спільний круглий стіл. Також кілька студентів увійдуть до університетської комісії. Вона проаналізує ситуацію, що склалася навколо професорки Фаріон. Робоча група працюватиме до двадцять другого листопада, тож наступного тижня чекаємо на рішення. Міністр оборони Умєров готує звільнення трьох командувачів. Новина із таким заголовком вчора вийшла на сайті «Української правди». Журналісти посилалися на власні джерела у військово-політичному керівництві. За даними джерел У П, питання відставок цих людей розглядається вже кілька місяців. І звільнити нібито мали командувачку медичних сил Зе Ес У Тетяну Остащенко, командувача оперативно-стратегічного угруповування військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Зокрема, на звільненні Остащенко наполягали парамедики та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. У нас, до речі, був про це текст на сайті Суспільне новини. Ми залишимо його у коментарях. Про причини ймовірного звільнення Тарнавського, який очолює один із напрямків українського контрнаступу, не повідомлялося. Щодо Наєва, підстави для звільнення також не уточнюються. Водночас, за даними У П, йому готують підозру у справі щодо оборони Херсонщини у двадцять другому році. В Міністерстві оборони вчора пізно ввечері опублікували офіційну відповідь. Опублікована У П інформація не відповідає дійсності. У відомстві не коментують чутки та неперевірену інформацію. І усі працюють в штатному режимі, а рішення обговорюються в координації з Генштабом. Але враховуючи звільнення керівника сил спеціальних операцій Хоренка, не всі рішення обговорюються з Генштабом, адже про своє звільнення він дізнався зі ЗМІ. Євросоюз не зможе поставити Україні запланований мільйон боєприпасів до кінця березня. Про це міністр оборони Німеччини Пісторіус констатував під час саміту міністрів оборони країн-членів Є С у Брюсселі. Від плану на зараз є близько тридцять відсотків, і обсяг підписаних контрактів теж вказує на те, що мети не досягти. Раніше про це писало видання Bloomberg. Виробляти нові боєприпаси встигають, але проблема в тому, що близько сорока відсотків продукції експортується в інші країни.
So maybe what we have to do is to try to shift this production to the priority one, which is Ukrainians.
Тому, можливо, нам потрібно спробувати перевести це виробництво на пріоритетне для України.
Про цю проблему також раніше казав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він вказував, що мільйону боєприпасів не буде через стан оборонного виробництва та бюрократію. В Є С над цим вже працюють, сказав Кулеба, та додав: треба швидше та більше. Україна цінує підтримку Євросоюзу, але вимушена підганяти, бо війську снаряди потрібні вже зараз. На цьому будемо завершувати сьогодні. Пишіть в коментарях думки щодо новин у цьому випуску, а також можете залишати пропозиції щодо формату відео.